Добрий вечір. У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студіо. Бажаємо разом з нами, як і завжди, провести гарно час. А для цього є і причина – це сюжети, яких ми підготували на сьогодні для вас. Багатющий скарб нашого народу – мова. Ми мову та звичаї отримали у спадок і мусимо зберегти їх і нічого не втративши, передати дітям, щоб не перервався звязок поколінь, щоб зберегти генетичну память нашого народу. Через те часто говоримо про вивчення української мови. З цього приводу у нас і відбулася у кінці грудня конференція, на якій ми і розмовляли про мови. двадцять першого грудня у готелі «Великий» у Новому Саді відбулася конференція мови меншин «Сучасний стан, виклики та перспективи», на якій участь брали Іван Бошняк, державний секретар Міністерства прав людини і національних меншин і суспільного діалогу, Володимир Толкач, посол України в Республіці Сербія, Мирослав Гочак, віце-президент Європейського та Світового конгресу українців, Ясна Войнич, заступниця координатора Національних рад національних меншин, професор доктор Людмила Попович із Комітету експертів Європейської хартії регіональних мов або мов меншин Ради Європи, представники національних рад бунівців, угорців, ромів, русинів, словаків, українців, хорватів і чорногорців, Краєвого секретаріату освіти, управи регламенту та національних меншин, національних спільнот, краєвого захисника громадян, омбудсмена та неурядові організації Сербії.
Але питання якраз на цій конференції, питання мов меншин національних, тобто яка проблематика, які виклики, які перспективи, який теперішній стан. В галузі захисту прав свобод нацменшин в Сербії, звісно, дуже багато різних тем є, але ми зараз якраз ну, доторкнулися, тобто доторкнемося цієї теми. Будуть присутні взагалі представники, звісно, Міністерства прав людини, нацменшин та суспільного діалогу, краєвого секретаріату, відповідно, автономного краю, з Офісу омбудсмена краєвого і представники національних рад національних меншин. Так що порушимо, побачимо взагалі, яке зараз побачимо це становище. Ну, звісно, маємо ці багаточисельні громади, які, напевно, можливо, не мають такі, би сказати, великі проблеми, як ці менші національні меншини, між якими українська, а з якими, у яких взагалі це вже дуже велика проблема з рідною мовою. Тобто вже не володіється цією мовою, не, ну, взагалі дивимося, як, як з цієї ситуації можна викрутитись. Ну, зрозуміло, що асиміляція вже зробили своє у нашій громади, там вже п'яте, шосте, може вже й сьоме покоління, і зрозуміло, що зараз, можливо, важко є отримати навіть цю приналежність, розуміння, свідомість, що ти до приналежності національної своєї, до нашої, скажімо, до української, але, ну, звісно, мова – це такий перший, як би сказати, такий фактор, який, як губиться мова, звісно, що після того вже йде, губиться національний ідентитет. Тому ми зібрались тут сьогодні нині, щоб побачити, яким чином, бо Сербія і автономні краї, Воєводина як держава, вони сприяють, допомагають, звісно, в цьому розвитку цих мов меншин. І Сербія в дві тисячі шостому році схвалила цю європейську, європейську хартію регіональних та мов нацменшин.
На конференції було обговорено теперішній стан мов меншин у Сербії, їхня інституційна підтримка, положення, використання, збереження, просування та інструменти захисту.
Будь-яка конференція за участю українців викликає в мене інтерес, оскільки говорить про те, що козацькому роду нема переводу, і скрізь, де є українці, все-таки є український дух і українське слово. Друге, що досить важливо для всіх нас, це збереження того дуже крихкого балансу, який існує між державним, державною політикою і політикою захисту національних меншин, захисту багатогранності і чисельності тої чи іншої групи. Отже, з одного боку, ми хотіли б бачити українців, які зберігають свої етнічні коріння і свої, своє українство тут, в Сербії, а з другого боку, хотіли б, щоб українці виступали певним мостом між, між Сербією і Україною. Отже, і конференція має досить сенситивну для України назву. В першу чергу це збереження мови. Для нас, на жаль, збереження мови – це питання не лише тут, в Сербії, це питання в Україні, оскільки ви самі знаєте, що одною з причин початку російської агресії стало саме мовне питання. Питання Державної мови в Україні, якою природньо є українською, і російські безпідставні звинувачення в утиску так званого російськомовного населення. Тобто це навіть не росіяни, це люди, які знають або розмовляють українською мовою, російською мовою. До речі, до кінця не зрозуміло, хто це такі. Тому я тут сьогодні і готовий поспілкуватися саме в питанні балансу, балансу збереження мови національної меншини і забезпечення участі в державних, в державних справах наших українців, тобто, щоб вони були повноцінними членами суспільства, тобто знали сербську, розмовляли сербською і, і підтримували свою державу, де вони живуть.
Кажуть, надією живемо. Звичайно, що будемо боротися за те, щоб ті права, які нам вже загарантовані і Європейською хартією регіональних мов чи мов меншин на рівні Республіки Сербії, і місцевою хартією, про яку я згадувала у муніципалітеті міста Кула, ці права потрібно використовувати, про них потрібно знати. Якраз я сьогодні говорила про те, що от ухвалили, ратифікували місцеву хартію, але мало хто про це з українців знає. Значить, потрібно якраз завдяки вашій передачі, можливо, вони дізнаються про всі свої права і знають цю місцеву хартію і ті е, заходи, які передбачені по особливому захисту української мови, яка може стати практично мовою службового вжитку. Це значить, що можна е, вимагати, щоб в самому муніципалітеті, в міській раді працював хтось зі знанням української мови, щоб до нього можна було звертатися, подавати е, заяви і письмові, і усні українською мовою, вимагати, щоб були публічні надписи українською мовою, скажімо, про різні закони та інші законодавчі акти теж можна інформуватися українською мовою на підставі цієї місцевої хартії. Критика сьогодні прозвучала, що от ратифікували таку місцеву хартію, але нічого з цього приводу не робиться. І тому я от звертаюся до всіх ваших глядачів із проханням ознайомитися з цією місцевою хартією. Вона опублікована у місцевому часописі, у службний гласник часописі Општина Кула. І, наприклад, виступити з ініціативою, щоб зробити сторінку україномовну на офіційному сайті цієї общини Кула. Це можуть бути наші молоді люди, які дуже легко і залюбки, мабуть, з цим справляться, з таким завданням, де найважливіші інформації про те, які права загарантовані цією місцевою хартією, будуть розташовані, а також буде розташовано на цій сторінці і все, що робиться з приводу втілення в життя всіх тих заходів. От. І е, з одного боку це спонукатиме і міську раду щось робити, а з іншого боку це буде підтримкою і всім нашим дорогим співвітчизникам, тому що вони відчують, що все-таки їхня мова десь є мовою службового вжитку. Е, мабуть, це буде їх спонукати частіше розмовляти своєю мовою і в сім'ях, і між собою. Е, і е, чисто символічна вартість такого жесту теж дуже важлива. Про це потрібно пам'ятати. Так що будемо над цим працювати спільно.
Представники національних рад національних меншин представили стан і положення їхніх мов, а особливо корисною була інформація про можливості впровадження місцевої хартії регіональних мов або мов меншин у Сербії.
Сьогодні Товариство української мови, літератури і культури «Просвіта» з Нового Саду організувало цю конференцію за участю більше представників національних рад, національних меншин, які проживають на території Республіка Сербія, зокрема на території автономного краю Воєводини. Тут маємо і представ... представника координації нацрад, це, тобто заступника. Цього року головним є Національна рада ромської національної меншини, але заступник є з Хорватської нацради, так що вона сьогодні присутньою. І ще вісім, з нею, значить дев'ять разом представників нацрад обговорюватиме тематику, проблеми, які ми зустрічаємося з, на збереженні мови своїх меншин.
Чи мають українці проблеми?
Звісно, звісно, і то можу сказати, великі проблеми. Тому що у нас кадри питання, по-перше, кадри, і, а друге, як зацікавити і прибавити, по-перше, батьків, а тоді дітей, щоб прилучилися і долучилися до е, роботи, щоб вони, да скажу, до роботи, до, до навчання своєї мови, щоб вони вдосконалювали свій досвід, ким вони є. Але я не хочу винувачити дітей, бо це би був гріх. Це перше, якщо з хати не йде, якщо з, батьки, якщо з хати не йде, щоб їм там порадити, хто вони, ким вони є, і щоб вони тоді вже як у школу прийдуть, як мають підтримку з дому, воно якось буде родити плодом. А якщо воно, діти так прийдуть, то них Наші діти, які йдуть на навчання української мови, вони ніби вивчають іноземну мову, бо вони не знають, зовсім не знають мови. Це проблема велика. І кадри. Як у нас, наприклад, у Кулі вчителька вийшла на пенсію, маємо проблем знайти другу вчительку, яка би займалася, займалася цим викладанням української мови. І проблема в тому, що є тут людей, які з України навіть прийшли, але вони не володіють сербською мовою. Наші діти не знають української, їм потрібно двомовно, сербською і українською. А з другого боку є і проблема та, що є випускники з катедри з славістики у Белграді, які вивчають українську мову. Випускники, випускників є, але ніхто не хоче з Белграда прийти до Куле або до Вербаса. І це велика проблема. А з оглядом, що і малі платні у просвіті, малі платні, і як ми порахуємо, тому можу, мушу напомнути, що це не є сто відсотків. Наприклад, в Кулі є тридцять, у Вербасі десять, не знаю, думаю, що Сримська Мітровиця десь є двадцять або так само тридцять, у Індії взагалі не маємо, і у Новому Саді тепер клопіт. Так що не сто відсотків е, ця норма, і платня то дуже мала платня, і ніхто з Белграда до Кули не буде приходити викладати мову, тому що більше вийдуть доріжні витрати, чим заробок, який е, будуть мати як, е, як на посаді вчителя української мови. Це є проблема. А що хочу докінчити, що е, так, що сьогодні про хартію, регіональну хартію про мови говорили. Кула підписала, община Кула підписала дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року цю угоду. У Кулі я вже мушу підкреслити і напівнути, що угорська мова і русинська є, а е, цією хартією підтверджено, що ніби і українська, і німецька будуть мати свої бенефіти, де скажу так, що, але ми ще не просто ніякий крок не був, щоб ми обговорили питання, у якому напрямку буде реалізація цієї хартії, тому що е, і з нашої сторони є е, клопотання, але з, я думаю, що з уряду нас ніхто не попросив, щоб ми прийшли і зробили цей перший крок, щоб ми обговорили цю тематику. Я думаю, що е, офіційно би воно повинно було бути тим, хто підписав цю хартію, а це є община Кула.
Obzirom na iskustvo i rekao bih čak i naš zajednički život vekovima ovde u Vojvodini, ostalo je u stvari da se samo bavimo finesama. Naime, naš zakonodavni okvir je prepoznat u evropskim okvirima kao vrlo kvalitetan, međutim njegova puna primena nije do kraja i u svim sredinama u potpunosti zaokružena i često zavisi od senzibiliteta pojedinih, pre svega lokalnih rukovodilaca. Ono što je zajednički zadatak kako za institucije države, pokrajine i lokalnih samouprava, tako i same nacionalne savete, a rekao bih i čitavo društvo, jeste da se potrudimo da svaki građanin Srbije i Vojvodine se u potpunosti osjeća ravnopravnim, odnosno čak da u pojedinim situacijama, proučavajući uostalom i jezike društvene sredine, da približimo većinski srpski narod sa svojim susedima koji pripadaju različitim etničkim zajednicama.
Jako dobro da je počelo se razgovara jedno vreme, skoro tri i po godine. Nije bilo sličnih konferencija. Da ja znam, zapravo nije bilo zato što ne da je javnost nije imala interes, nego ministarstvo baš nije najbolje radilo. A malo je organizacija civilnog društva koje su se posvetile pitanju nacionalnih manjina. A, i to je prva stvar, jako je dobro što se ona organizuje, ali druga stvar, bilo bi dobro da ove takozvane većinske a, nevladine organizacije se malo pozabave pitanjem nacionalnih manjina i integracije nacionalnih manjina. To je prvo. Drugo, sama tema. Jezik i manjina i njegova upotreba i način kako je postavljena ja, pruža priliku da se daju vrlo korisne sugestije, jer Srbiji zaista treba, i to je dogovoreno politički pre par godina, pa čak i sa sadašnjom vladom, da bi trebalo da se izvrši jedna revizija postojećeg zakonodavstva, a pogotovo jačanje uloge institucija. Kad je u pitanju jezik, to pogotovo važi za, kako se kaže, jezike malobrojnijih nacionalnih manjina. U suštini mi imamo jako dobro zakonodavstvo, sve je obećano, ali kad se dođe do realizacije, u suštini vrlo malo dobro organizovanih manjina poput Mađarske mogu da uživaju sva zakonska prava. Druge, pogotovo male manjine, ukrajinske, po broju male, O Vlaškoj da ne govorim, koji još nema kodifikovan jezik, a njihova situacija je drugačija. Dakle, jako korisna i konferencija je pokrenula i te teme. I interes za i ukrajinsku manjinu je porastao, nažalost, sa ovom, da kažem, ratnom invazijom Rusije. A ono što je tu dobro, to je da je reakcija solidarnosti u Evropi, pa i u Zapadnom Balkanu, da se pravi što više kontakata između Ukrajine i zemalja Zapadnog Balkana, uključujući i, i Srbiju. Tako da je to prilika koju jako dobro koriste, da kažemo, predstavnici ukrajinske manjine ovde i treba da se... Znate, Vojvodinu, kad bi mi gledali sa stanovišta njene istorije, ona je u stvari a, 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 regija malih, zaboravljenih i nestajućih manjina. A, to mora da se zaustavi kao trend, jer je to uslov za održanje multikulturalizma i identiteta Vojvodine. Kako da se zaustavi? Pa upravo ovakvim aktivnostima. I ja ću reći i jednu stvar koja je u svetu normalna. Kod nas je nekad bila, sad nije. Treba u Beogradu da se uče i jezici manjina, a ne samo slavistika i srpsko-hrvatski. Tako da, nadam se će ovakve inicijative i pogotovo pažnja koja Ukrajina izaziva, a, i naravno ono što se ulaže, jer mnogo i Svetska banka i drugi donatori podržavaju saradnju Ukrajina Srbija, naravno sa glavnim ciljem da se zaustavi rat i da se stabilizuje mir. To je, moram kažem opet, nažalost, rat je i prilika, u ovom slučaju se skrene pažnja na ukrajinsku nacionalnu manjinu, da se ojača uloga manjinskih institucija i samouprava, pogotovo što nam je neophodna revizija i zakonodavstva o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, o izborima, finansiranju, i tu smo došli u ključne stvari. To je velika prilika za ukrajinsku zajednicu, a zapravo država mora što manje da daje iz budžeta, ali da oslobađa od poreza donatore i da otvori taj kanal direktnog doniranja zadužbina i ostale. Onda će, vidjet ćete i znate, ukrajinska manjina finansijski mnogo bolje stajati nego sada kad je negde skrajnuta na budžetu.
Організаторами конференції були Товариство української мови, літератури та культури «Просвіта» та Європейський конгрес українців. Урок української мови – наш наступний сюжет. Тема сьогоднішнього уроку про Київ як сучасне місто.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогоднішнє наше заняття присвячене Києву, а саме Києву як сучасному місту. Перш ніж перейдемо до роботи над текстом, з'ясуємо значення слів. Численний, який складається з великої кількості кого чого-небудь. Хмарочос – дуже високий багатоповерховий будинок. Масштабний – великих розмірів, великого розмаху. Заклад – установа. Занедбаний, який має ознаки занепаду, недогляду, байдужого ставлення з боку когось. Радянський, що стосується Радянського Союзу. Мурал – це картина, написана на стіні чи на фасаді будинку. І останнє слово – бурхливий – це дуже швидкий, нестримний, про розвиток, зростання чого-небудь. А тепер прочитаємо текст. Під час прочитання необхідно буде із дужок обрати потрібне за значенням слово. Отже, сучасне обличчя Києва. Київ – столиця України та одне з найстарших міст Європи. Водночас це дуже сучасне місто, яке здатне здивувати будь-кого – від любителів природної краси, архітектури та визначних пам'яток до тих, хто віддає перевагу більш насиченому та активному відпочинку. Київ побудовано на берегах живописної річки Дніпро, що дає можливість милуватися неповторними панорамами мегаполісу. Поряд із численною кількістю сучасних хмарочосів, торгівельно-розважальних та бізнес-центрів розташовані історичні будівлі, пам'ятки мистецтва і архітектури, тихі вузькі вулички із своєю історією та неповторним шармом. Тут багато зелених скверів, парків, фонтанів, музеїв, університетів, храмів, театрів, кафе, ресторанів та клубів на будь-який смак. Останнім часом Київ називають Берліном Східної Європи. Як і столиця Німеччини, Київ відомий масштабними електронними рейвами, де виступають диджеї зі світовими іменами. Розважальні заклади щороку приваблюють на свої вечірки тисячі людей зі всього континенту. Київ приваблює багато молодих митців. На місці занедбаних радянських будівель виникають центри сучасної культури, зокрема арт-завод «Платформа» та «Ізоляція». Відомий Київ і своїми муралами, які наразі нараховуються близько двісті.
Над їх створенням працювали як місцеві, так і іноземні художники. Київ живе вкрай насиченим та бурхливим життям. Розвивається, реконструюється, стає кращим, але одне залишається незмінним. Бажання вивчати це місто та кожного разу відкривати його з іншого боку. А тепер виконаємо вправу до тексту. Потрібно підібрати синоніми до наступних слів. Швидкий, дивувати, живописний, неповторний і масштабний. А слова з довідки, які можемо використовувати: приголомшувати, великий, незрівнянний, незвичайний, бурхливий, винятковий, мальовничий, вражати, грандіозний, стрімкий, надзвичайний і нестримний. А тепер прочитаємо відповіді на оці вправі. До слова швидкий синоніми бурхливий, стрімкий, нестримний. До слова дивувати, приголомшувати і вражати. До слова живописний – так, мальовничий. До слова неповторний, незрівняний, незвичайний і винятковий. І до останнього слова масштабний, великий і грандіозний. У наступній вправі потрібно знайти у тексті синоніми до слів «дуже» та «багато». Та підберіть ще синоніми. До слова «дуже» у тексті слово «вкрай», синоніми до цього слова значно, чимало, вельми, суттєво і доволі. І до слова «багато», чимало і безліч – це слова у тексті, а синоніми повно, видимо, невидимо, без ліку, купа, тьма, сила, силена. Наостанок виконаємо вправу «Правда чи неправда». З'ясуйте, правильними чи неправильними є твердження. Отже, Київ – одне з найдавніших міст Європи. Так, це правда. Друге. Київ оточений чудовою природою, а також у ньому розташована велика кількість визначних пам'яток архітектури. Так, це також правда. У Києві немає розваг для тих, хто віддає перевагу насиченому та активному відпочинку. Ні, це неправда. У Києві є розваг для тих, хто віддає перевагу насиченому та активному відпочинку. Київ розкинувся на берегах живописної річки Дністер. Ні, це неправда. Київ розкинувся на берегах живописної річки Дніпро. У Києві безліч зелених скверів, парків, фонтанів, музеїв, університетів, храмів, театрів, кафе, ресторанів та клубів на будь-який смак. Так, це правда.
Київ називають Нью-Йорком Східної Європи. Ні, це неправда. Київ називають Берліном Східної Європи. Київ відомий оперними театрами, де виступають музиканти зі світовими іменами. Ні, це неправда. Центри сучасної культури «Артзавод Платформа» та «Ізоляція» виникли на місці занедбаних радянських будівель. Так, це правда. І останнє, у Києві сурово заборонено створювати мурали, адже вони псують історичний вигляд міста. Ні, це неправда. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття закінчилося. З нетерпінням чекаємо зустрічі з вами наступного тижня. Усього найкращого!
Дорогі глядачі, півгодини пройшло швидко. Щиро вам дякуємо за увагу, дякуємо за те, що нас дивитеся. Передачу, як уже знаєте, можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. На все добре. До побачення.